Доброго ранку, діти! З приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. Пташки висиджують пташенят, дерева зацвіли та збираються дарувати нам урожай плодів – яблука, груші, сливи, абрикоси. Тварини також зайняті своїми справами, відшукують поживу, облаштовують житло. В світі живої природи є такі істоти, за якими можна спостерігати будь-де, бо живуть вони повсюди. В траві, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це такі? Вірно, це, погляньте на дошку, це комахи. Пригріло сонечко, стало тепло і прокинулись комашки. Потерли лапки, почистили вусики, розрівняли свої крильця, затріпотіли ними. Побігли й полетіли шукати собі їжу. Знайшли квіточку, присіли, зібрали нектар. Раптом подув вітер. Комашки замерзли й побігли ховатися під листочки. Вітер дмухнув дужче, і комашки перевернулися на спину. Ніжками прядуть, перевертаються, поспішають заховатися, щоб їх ніхто не розчавив. І ось знову з'явилося сонечко. Комашки обсохли, усміхнулися і знову побігли в різні сторони. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а чи можна зловити жучка і посадити його в коробочку? Ловити барвистого метелика, турбувати інших комах? Чому не можна цього робити? А як ви гадаєте, що відчувають комахи, які бачать, що людина хоче зловити, позбавити їх життя або свободи? Ви, мабуть, уже зрозуміли, що чіпати мурах, комах, жучків, метеликів, так, та завдавати їм шкоди не можна, в жодному разі не можна руйнувати їхнє житло, бо вони крихітні істотки. І щоб звести, наприклад, ось коли мурашка зробила собі великий мурашник, вона доклала надзвичайних зусиль для того, щоб його зробити, так, побудувати. Краще подбати про їх спокій і ніколи їх не турбувати. А що ж наші пташки? Ось вони.
Що ж вони роблять навесні? Птахи навесні повертаються до нас із теплих країв. Гуси, журавлі, лелеки, соловейки, шпаки, зозулі та багато інших. Вони в'ють свої гнізда, несуть яєчка та висиджують своїх маленьких пташеняток. Птахи поїдають шкідливих комах. Вони рятують цим зелені насадження від гибелі, так? А як вони гарно співають! Людину просто зачаровує пташиний спів. Але, на превеликий жаль, птахи почувають себе не зовсім впевнено серед людського суспільства. Лише одна пташка з п'яти під час перельотів лише долітає до місця призначення, ось тільки уявіть собі. А причиною знищення птахів також є осушування боліт, вирубування лісів, а все це є їхньою домівкою. Багато птахів тому занесено до Червоної книги, і їх необхідно оберігати, допомагати їм. Необхідно повісити шпаківню на дерево, так? Це буде дуже гарний будиночок для шпаків. А коли побачите десь на дереві гніздечко, в жодному разі його не можна чіпати. І навіть не можна чіпати маленьких пташенят ручками, так? Отже, про кого йшла мова сьогодні у нас на занятті? А як поводять себе комахи та пташки навесні? Вашим домашнім завданням буде намалювати вашу улюблену пташку або комаху. Мені час з вами вже прощатися. До наступних зустрічей. До побачення!